Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні томати. Для цього нам потрібно томати, зелень, рослинна олія, набір спецій, яблучний оцет та соєвий соус. Всі подробиці ви знайдете в описі до цього відео. Змішуємо оцет, соєвий соус, спеції та рослинну олію в зручній ємності. Подрібнюємо зелень та додаємо туди ж. Якщо ви полюбляєте гостреньке, можете додати ще часник та перець чилі. Із зелені я обрав кріп, петрушку та зелену цибулю. Можна додавати базилік, селеру та кінзу, наприклад. Все ретельно перемішуємо. Тепер нам потрібно зробити по два надрізи в томатах навхрест. Наша задача – обережно розподілити начинку між томатами. Тут є невеликий лайфхак. Щоб не забруднити дошку, як я це зробив, фаршируйте томати в ємності, в якій ви будете їх зберігати. Ще одна порада від мене – ємність має бути скляною. Ці томати будуть дуже пасувати під шашлик на природі або стануть прикрасою будь-якого столу. От і все. Закриваємо ємність кришкою та відправляємо в холодильник щонайменше на чотири години. Подивіться, які вони красиві. Повірте, що й дуже смачні.